Перший трактор з'явився у середині дев'ятнадцятого століття. Аграрії жартують, що за сто шістдесят років він зовні майже не змінився. Це я сьогодні і збираюся перевірити. На будівництвах та у полях, на комунальному та лісовому господарствах України працюють дітища Дніпропетровського тракторного заводу. Вже протягом шістдесяти років він один з найбільших виробників важкої техніки в Україні.
В свое время выпустил порядка двух миллионов тракторов. Трактора, которые экспортировались более чем в сорок пять стран мира. Трактора, которые до сих пор используются и пользуются хорошей славой не только у нас в Украине, но и за рубежом.
Остання розробка заводу – новий трактор ю ем зет вісімдесят вісім сорок чотири, який своїми можливостями та потужністю нічим не програє білоруським та російським тракторам. Гордість заводу – найсучасніший трактор зразка дві тисячі тринадцятого року. Всі його деталі вироблені виключно на українських підприємствах і переважно з української сировини. Сучасний трактор поетапно збирають з комплектуючих європейського рівня, але більшу частину деталей завод виготовляє і обробляє самостійно. На кожному етапі зборки трактора працюють дві людини. Причому пара з однієї ділянки без проблем може замінити пари, що працюють на сусідніх етапах. Головні якості трактора – зручність та надійність. Тому в його кабіну встановлюють вентилятор та комфортне сидіння. А для більшої маневреності та швидкості розробили мотор, що дає сто кінських сил. Він розвиває швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Трактор збирають сорок п'ять днів, а слугувати він може до сорока років, якщо за ним гарно доглядати. При безперервному виробництві завод може випускати до тисячі новесеньких машин на рік. Українські трактори працюють на полях сорока п'яти країн світу, серед яких Єгипет, Куба, Канада, Америка.